Шановні депутати, на п'ятдесяту сесію восьмого скликання прибуло у нас дванадцять депутатів із складу загального складу двадцяти двох. Значить, наша сесія буде повномочною, і тому, згідно статті двадцять шостої закону про місцеве самоврядування, п'ятдесяту сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для нормальної роботи сесії нам потрібно обрати секретаря та лічильну комісію. Відповідно попередньо прийнятого регламенту, секретаріат обирається в складі трьох чоловік і лічильна комісія також в складі трьох чоловік. Кого яка буде, які будуть пропозиції щодо складу секретаріату?
Ларису Федорівну, Таню Ратушнюк і Валентина Броніславівну.
Ще пропозиції будуть?
Будемо голосувати персонально за кожного чи списком? Списком. Хто за те, щоб голосувати списком, склад секретаріату, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Хто за те, щоб дані депутати війшли до складу секретаріату, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення приймається одноголосно. У кого які пропозиції будуть щодо складу лічильної комісії?
Тамару Павлівну, Зінаїду Андріївну і Ольгу Василівну.
Інші пропозиції будуть? Немає. Будемо голосувати персонально за кожного чи списком? Списком. Хто за те, що голосувати списком за склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення приймається голосно. Хто за те, щоб дані депутати ввійшли до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення приймається одноголосно. Шановні депутати, які ввійшли до складу секретаріату та лічильної комісії, прошу зайняти робочі місця. Шановні депутати, на розгляд сесії п'ятдесятої сесії восьмого скликання виноситься п'ять питань, серед них: перше – про затвердження трансфертів, що передаються з місцевого бюджету; друге – про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік; третє – про затвердження проектно-кошторисної документації проєкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна в Вільшанці Житомирського району Житомирської області. Четверте – про затвердження проєктно-кошторисної документації проєкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська, село Вільшанка Житомирського району Житомирської області. І п'яте – про затвердження проєктно-кошторисної документації проєкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру, село Тарасів Житомирського району Житомирської області. У когось якісь запитання, зміни, доповнення до повістки денної будуть? Немає? Будемо голосувати за повістку денну? Будемо. Тоді ставлю на голосування. Хто за повістку денну? Зіна, включайтеся. Так, перше питання про затвердження трансфертів, що передаються з місцевого бюджету. Світлана Михайлівна.
Так.
Да, включай.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження трансфертів, які передаються з місцевого бюджету державного бюджету. До Вільшанської сільської ради надійшло, надійшло листи звернення військових частин, міста Шість військових, шість таких звернень про надання допомоги, фінансової допомоги для покращення їхнього матеріально-технічного стану, для придбання безпілотників, дронів, ну, для того, щоб військова частина була в бойовій готовності. Ну, прийнято такі пропозиція про чотири військові частини просять надання трансфертів на поточні видатки, дві військові частини на капітальні видатки. Є така пропозиція спрямувати кошти із вільного залишку спеціального, спеціального фонду видатків розвитку для поточних, для поточних е, видатків для чотирьох військових частин в сумі п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч гривень кожній на загальну суму двісті тисяч, і двом військовим частинам одній п'ятдесят тисяч, другій, другій військовій частині тридцять, тридцять тисяч, тому що вона просила для, для військової частини, які виділяється тридцять тисяч, просила для придбання ноутбуків, для того, щоб мати зв'язок із своїми е, підрозділами. Тому пропозиція, пропозиція така, така е, проект рішення такий про затвердження трансфертів, які передаються з місцевого бюджету. Передати кошти з бюджету Вільшанської сільської територіальної громади державному бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, зокрема на виконання заходів програми підтримки сил безпеки і оборони на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням Ради від двадцять сьомого шостого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тридцять один п'ятдесят два в сумі двісті вісімдесят тисяч гривень. А саме для військової частини А тридцять дев'яносто один п'ятдесят тисяч гривень, військової частини сорок шість тридцять вісім п'ятдесят тисяч гривень, військової частини сорок дев'ять сорок вісім п'ятдесят тисяч гривень, військової частини сорок один вісімнадцять п'ятдесят тисяч гривень, для військової частини сімдесят чотирнадцять п'ятдесят тисяч гривень, для військової частини двадцять два шістдесят в сумі тридцять тисяч гривень. Прошу дане рішення затвердити Радою.
Запитання до доповідача, до доповідача по даному питанню будуть?
Нема. Ні.
Немає. Будемо голосувати? Тоді ставлю на голосування.
За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до розгляду наступного другого питання про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, вносяться такі зміни, запропоновані такі зміни до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За зменшити бюджетні призначення по функції нуль шістдесят один сорок шістдесят забезпечення діяльності палацу будинку культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, по коду економічної класифікації двадцять один одинадцять заробітна плата в сумі п'ятдесят тисяч гривень і по коду економічної класифікації двадцять один двадцять нарахування на оплату праці в сумі три тисячі шістсот. Збільшити бюджетні призначення по функції нуль шістдесят один десять один надання загальної середньої освіти закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по коду економічної класифікації двадцять два десять предмети матеріалу, обладнання та інвентар для придбання запчастин та дверей у Святоприщанському ліцею на суму сорок тисяч гривень і оплата енергоносіїв по коду економічної класифікації двадцять два сімдесят п'ять за придбання бензину для автомобільного транспорту на суму десять тисяч гривень. І по бюджетній програмі забезпечення діяльності інших закладів сфери освіти збільшити бюджетне призначення по коду економічної класифікації двадцять один двадцять на нарахування на оплату праці в сумі три тисячі шістсот. Зменшити бюджетні призначення по функції нуль одинадцять нуль сто п'ятдесят організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради, а також міської селищної сільських рад по коду економічної класифікації двадцять два сорок оплата послуг крім комунальних в сумі сто тисяч гривень і по коду економічної класифікації двадцять два сімдесят три оплата електроенергії в сумі тридцять один нуль сорок вісім гривень. А також зменшити бюджетні призначення по, по функції нуль одинадцять сімдесят один тридцять здійснення заходів землеустрою по коду економічної класифікації двадцять два сорок оплата послуг крім комунальних в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень і зменшити бюджетні призначення по функції нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по коду економічної класифікації двадцять два сімдесят п'ять оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг в сумі півтори мільйона гривень.
Подивись уважно,
І збільшити бюджетні призначення по бюджетній програмі сто двадцять один сімдесят чотири шістдесят один утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету по коду економічної класифікації тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів для проведення розрахунків по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулиці Вишнева в селі Подолянці на загальну суму сім мільйонів триста сімдесят тисяч п'ятсот сорок одна гривня. І одночасно разом з цим збільшити доходи спеціального фонду місцевого бюджету по коду доходів бюджетної класифікації триста три отримані кошти від відчуження майна, що належить Автономній Республіці Крим та майна, що перебуває в комунальній власності, в сумі чотириста шістдесят дві тисячі триста сімдесят і по коду економічної класифікації кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності та земельних ділянок, що знаходяться на території Автономної Республіки Крим на загальну суму п'ять мільйонів сто дванадцять тисяч сто двадцять три гривні. Я прошу дане затвердити внесення зміни до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Запитання до доповідача по внесенню змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік будуть? Немає?
Будемо голосувати? Тоді ставлю дане питання на голосування.
За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до третього питання про затвердження проекту кошторисної документації проєкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, село Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області. Олександр Миколайович.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації. Проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, в селі Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області. Керуючись статтями двадцять п'ятою двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про регулювання містобудівної діяльності, відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації робочих проектів капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, в селі Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області від п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер двадцять шість К Д дві тисячі двадцять п'ять виконано ТОВ Центр комплексних експертиз проектів з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності, враховуючи рекомендації постійної комісії, перше, затвердити проект кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, селі Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт один мільйон двісті дев'яносто три тисячі чотириста сорок шість тисяч гривень. Друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту.
Запитання будуть до доповідача? Немає. Голосуємо. Ставлю дане питання на голосування.
За, проти, утримались.
Четверте питання про затвердження.
Рішення прийнято одноголосно.
Четверте питання про затвердження проекту кошторисної документації проєкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська, село Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська, селі Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області. Керуючись статтями двадцять п'ятою двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про регулювання містобудівної діяльності, відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації та робочих проектів капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області від п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер тисяча двадцять п'ять К Д дві тисячі двадцять п'ять виконано ТОВ Центр комплексних експертиз експертиз проектів з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності, враховуючи рекомендації постійної комісії. Перше. Затвердити проект кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт один мільйон сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сорок три гривні. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування територій, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту.
Запитання будуть?
Нема.
Немає. Голосуємо? Ставлю на голосування.
За. Проти. Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
П'яте питання, значить, про затвердження проєктно-кошторисної документації проєкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Карпівці Житомирського району Житомирської області.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру, в селі Карпівці, Житомирського району, Житомирської області. Керуючись статтями двадцять п'ять двадцять шість Закону про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про регулювання містобудівної діяльності, відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Карпівці Житомирського району Житомирської області від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року номер тисяча двадцять чотири К Д дві тисячі двадцять п'ять виконано ТОВ Центру комплексних експертиз проекту з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності, враховуючи рекомендації постійних комісій. Перше. Рекомендувати проекту затвер... Перше. Затвердити проектну кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Карпівці Житомирського району Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту.
Запитання будуть? Немає. Тоді голосуємо. Ставлю дане питання на голосування.
За. Проти. Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, питання, які виносились на п'ятдесяту сесію восьмого скликання позачергової сесії, вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.